У світі мила існує таємниця, про яку не розповідають навіть чарівники, чому одне мило блищить від радості, а інше плаче від вологості, і як цього уникнути. Ходімо розбиратися, бо тут або хімія, або магія. А так як це питання виникло напередодні Нового року, пропоную зробити бутерброди з ікрою. І так, використовуйте основу з низьким вмістом гліцерину. При виготовленні мила раджу не охолоджувати мило в холодильнику, адже при діставанні піде процес конденсату, краще мило все ж таки застигнути при кімнатній температурі. Після того, як мило застигло, даємо йому охолонути час, і для цього використовуємо харчові бокси з пакетиками силикагелю, які поглинають вологу. Не варто зберігати мило в кімнатах з підвищеною вологістю, це ванна кімната, краще знайти приміщення сухе, без прямих сонячних променів. Якщо ж ваше мило все ж таки вспотіло, існує 4 правила, якими можна реабілітувати мило. Це перше. Треба взяти салфетку і промокнути ваше мило, збризнути спиртом і дати йому час висохнути. Завершуючим етапом це обгорнути в харчову плівку або в термоплівочку. Якщо вам було корисно та цікаво, не забудьте поставити сердечко і підписатись. А той, хто шукає подарунки на новорічні свята, неодмінно пишіть мені в інстаграм, маю великий асортимент сувенірного мила, це і символи року, і ось такі смачні бутерброди з ікрою, і багато-багато іншого. Чекаю на ваші повідомлення в інстаграм. Пишіть, підписуйтесь. З вами була я, ваша мильна фея на планеті мила.